Ех, друзі, ну що ж, настала ця сумна новина. Я покидаю Ютуб. <laughs> Що, ви повірили? Ну, добре, добре. Ну, можна, в принципі, і так сказати. І, думаю, велика причина. Це перше вересня, школа, різні там алгебри, шмаргебри і так далі. Ну, тому не привід, думаю, розстраюватись. Тому давайте обсудимо цю новину трішки детальніше. Мене звати Wrio. Починаємо. Для початку я би хотів би, напевно, всіх привітати з першим вересня. Не знаю, хороша це новина чи погана для вас. Але вітаю всіх з новим навчальним роком. Напишіть в коментарях, який клас переходите, мені, думаю, буде цікаво почитати. І, думаю, на цьому наші шляхи трошки розійдуться. Нам прийдеться трішки затриматись, тому що з цими всіми уроками ми не зможемо записувати стільки відосів, як записували літом, тому що будемо зосередоточені на навчанні. Тому, думаю, ця новина для декого буде і нормальна, для декого й погана. Звісно, кожному по-своєму, але всіх потрібно шукати плюси. Тому давайте почнемо з того, що в цій осені буде доволі багато різних свят. Наприклад, таких як Хеллоуін і інші різні великі такі американські інші свята, які ми зможемо зробити різні івентики на нашому ролеплей сервері. А до речі, про сервер. На сервері ви побачите станції метро.
Озерна, Фінська і поза лісом.
І якщо ви думаєте, що це все, то ви глибоко помиляєтесь.
Озеро, на якому зможете закинути свою вудку, а також випробувати свої плавальні здібності. На банк, де ви зможете не загубити свої дорогі і багато, багато чого іншого.
А також на сервер має унікальну валюту гривні, за яку ви можете придбати майже всі речі на сервері. І ще наш сервер має з собою особливі, найцікавіші квести різних занять. Наприклад, фермерство, скотарство, рибальство і інші культури.
Квартири. Орендуйте одну з них на перший час. Квітковий магазин під назвою
А пахне як.
Чудові і прекрасні кулиничі, до речі.
Зоомагазин, де ви зможете придбати найулюбленішого та найвірнішого блохастого чи пір'ястого дружбана.
А якщо ви захочете жити не по закону, то вітаємо вас в найпрекраснішій в'язниці на станції поза лісом.
Супермаркет А Т Б і їхні прекрасні продукти. Якщо ви голодні або хочете приготувати поїсти, то вам треба заглянути прямо сюди. Подарунки в студію! В честь релізу серверу ви отримаєте ексклюзивні речі, кошти, безкоштовну картку метро і багато, багато чого іншого. Тому навіть незважаючи на те, що в нас школа, ми все одно продовжимо старатися записувати якісь різні цікаві відосики. Тому постарайтесь нас, будь ласка, не сильно так загублювати, тому що ми все одно будемо старатися для вас робити самий найкращий, якісний український Майнкрафт контент. Тому, думаю, нам буде дуже приємно, якщо ви нас підтримаєте. Ну, а що можна буде ще обсудити? Ще одною проблемою є це дуже велике різке падіння всіх переглядів на Ютубі. Ну, думаю, я вже сказав майже всю інформацію, яку я хотів. Тому, ну, дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відосі. Мене звати Wrio. Бувай, друже.